Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Renault Megane дві тисячі сьомого року випуску. один і шість газ, бензин, сто сімдесят тисяч пробігу, в кузові хетчбек і основне те, що він на автоматі. І давайте прогуляємось товщиноміром. Капот в нас в рідній фарбі сто дев'ятнадцять, сто тридцять два, крила пластикові, передня ліва дверка сто тридцять два, сто тридцять три, сто сімнадцять, сто сімнадцять, задня дверка сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, задня права арка сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, задня кришка багажника сто тридцять, сто сорок сім, сто тридцять один, сто сорок вісім, задня арка сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто сім, задня ліва дверка сто сімдесят сім, сто сімдесят сім, двісті двадцять три, двісті тридцять три, передня ліва дверка двісті п'ять, сто вісімдесят вісім, сто сімдесят один, сто сімдесят один, сто сімдесят два. Давайте будемо переміщатись в салон. Є тут такий дефект на дзеркалі, трошки обломане, обломаний пластик. Ось так, друзі, виглядає кермо. Є чотири склопідйомники, регулювання дзеркал. Запускається автомобіль наступним чином. Ось так виглядає ключ до автомобіля. Втикаємо його сюди, запускаємо. На панелі приладів нічого не горить. Автомобіль робить дуже тихо, ніяких вібрацій немає. Є така штука для телефону. Ось так виглядає тут ручник, як в літаку. Стеля в гарному стані, не зачухана. Салон також в гарному стані, немає ніяких дірок. Кожна кнопка працює. Також така ніша є в полу. Давайте відкриємо капот. Підкапотний простір виглядає наступним чином. Глянемо, що там позаду. Ось так виглядає салон позаду. Сидіння все окей, є тут трошки такі моментики. Задня кришка багажника. Давайте відкриємо її. Опори працюють добре. Всередині виглядає все тут непогано. Позаду тут газовий балон.
Петлі не крутилися. Попереду на автомобілі встановлена зимова гума. Є трохи притертість по бамперу. Несерйозно. З лівої сторони все гарно. Ось так виглядає все понизу. Давайте проїдемось на ній. Прикольна така машинка на автоматі. Невеликі розміри, але в той же час доволі в ній зручно. Непогана машинка під свої задачі і потреби. Ну і вартість даного автомобіля п'ять сімсот. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону.